Погода в Україні на цих вихідних буде трохи прохолодною та з першими заморозками. Як повідомляють синоптики, в Україну прийде холодне повітря із Скандинавії та Північної Європи. Синоптики попереджають, що найбільше замерзне Сумська та Чернігівська область. Місцями повітря охолоне до нуля, а на поверхні ґрунту з'являться заморозки до мінус двох градусів. Дорогі глядачі, бережіть себе, своїх близьких і мирного неба нам усім над головою. Так, холодна повітряна маса арктичного походження буде визначати погоду в більшості областей також в наступні дні. Крім того, розвиток фронтальної хвилі над Балканами і її зміщення на північному східному напрямку призведе до ущільнення хмарності і випадання опадів у неділю в Україні, що тільки додасть дискомфорт і створить відчуття глибокої осені. Середньодобова температура повітря очікується нижче норми на чотири-шість градусів, зазначили синоптики. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!